Ще ми говоримо як про загрозу атомну, відповідно, але насправді виявляється, що про Запорізьку атомну електростанцію можна говорити ще як про катівню. Про це доповіли незалежні дослідники Truth Hounds. Команда розслідувачів, аналітиків та юристів протягом шести місяців збирала інформацію щодо насильницьких дій на території станції. В спеціальному звіті дослідники задокументували свідчення чотирнадцяти людей, які перебували чи досі перебувають на території ЗАЕС з моменту її захоплення. І очевидці розповіли про жорстокі побиття, тортури електричним струмом, погрози, шантаж, які використовували росіяни, аби змусити українських фахівців співпрацювати з окупантами. Постраждалі також передавали дослідникам фотодокази наслідків фізичних розправ та насилля над ними. Фахівці поділилися з журналістами нашого телеканалу однією з історій таких знущань над працівником ЗАЕС.
Його для того, щоб він перейшов до співпраці з Росатомом, спочатку погрожують, проводять з ним переконливі співбесіди представники Еф Ес Бе та Росатому. Після того, як він не погоджується, до нього приїжджають, забирають, вивозять в ліс, жорстоко б'ють. Після цього дають в руки лопату, говорять, копай собі могилу. А після, після того, як людина викопала собі могилу, кажуть, що його зараз розстріляють, або принаймні прострілять коліно, якщо він не погодиться співпрацювати з Росатомом. Потім е, надягають на голову пакет, в якому налита солярка, дизельне пальне, і після цього відпускають, протримавши після цього цієї історії ще добу а, в підвалі, нарешті випустили, і потім через два дні прийшли, кажуть, давай ми з тобою все ж таки підпишемо контракт, а якщо ти не зголосишся, то повторимо з тобою те, що, що було.
І наразі відомо вже про щонайменше тридцять постраждалих, а ще отримати інформацію про імовірні захоронення тих людей, які не витримали ось тих таких жорстоких ворожих тортур. І також дослідники доводять, що катування відбувалося за сприяння працівників Росатому.
Ми говоримо про те, що працівники «Росатом» були пособниками, так, чи співучасниками катувань, і це, ця співучасть полягала у присутності на місцях, де починалися незаконні затримання та розмови про можливе застосування катувань. У нас є підтверджені такі випадки. Це також випливає з того, що «Росатом», схоже, ділився інформацією про працівників Запорізької атомної електростанції з окупаційними структурами Російської Федерації, а також це випливає з того, що у нас є інформація про дзвінки представників «Росатому», осіб, пов'язаних з «Росатомом», особам, які піддавалися катуванням для того, щоб змусити чи схилити їх до співпраці чи продовження роботи на ЗАЕС.
І от звіт про зібрану інформацію фахівці направлять до правоохоронних органів та міжнародних правозахисних організацій. А також сподіваються, що зібрані ними дані допоможуть міжнародним бізнесам припинити співпрацю з «Росатомом». Окрім цього, відомо, що і фінансові активи компанії розташовано, зокрема, поза межами Росії. А тому сподіваються на блокування цих рахунків і переправлення з них коштів на компенсацію збитків Україні.
Тож ми чекаємо реакції, звичайно, від МАГАТЕ щодо стої, щодо стосовно стандартів безпеки. Ми чекаємо реакції від держав, в яких Росатом виконує якісь послуги, від тих ем, різних бізнесів, для яких Росатом щось виконує, і, звичайно, від великих таких міжнародних об'єднань, як Є С, ООН, О Б С Є. Для нас це важливий такий важливий потік потенційної відповідальності, яка якраз от між приватною відповідальністю солдата, який робить якісь конкретні злочини, менеджментом самої держави, який відповідає за свої накази, але є ще бізнес.
And to ask maybe another obvious question, but why do you think these people are being tortured at the plant, and if Russia needs these people to keep it working?
Є люди, які не можуть казати, ну ми тут просто гроші заробляємо. Ні. Ви відповідальні по міжнародним стандартам, ви відповідальні за свої дії і за те, що ви приносите гроші тим урядам, які далі використовують їх для агресії.